Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії Шкарівська школа. Отже, перше запитання до вас, Юлія. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Восемь.
У вашому класі багато учнів?
Нормально.
Дякую. Так. А ви, Владік, зі своїми однокласниками дружите?
Да.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Сам з собою.
<laughs> І все? Ніколи ні з ким?
Ну, було там, ну то так, молодость.
Ну ладно, ладно. Так, і так, Коля. Скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Хлопці.
Що ти їй розказуєш? А у кого кращі оцінки з філь- з фізкультури? У хлопців чи у дівчат?
Звісно, що хлопці.
Ладно, а з математики?
В дівчат.
Ладно, ладно. Так, а ви, Дана, що зазвичай, зазвичай робите на перервах?
Говорю по телефону.
А в їдальню хоч ходите?
Да.
Я поняв, дякую. <laughs> Так, Світлана. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Світлана, щ- е, чим зазвичай го- годують у вашій школі?
Супом.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
Дякую. Так, Женя. А ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Так.
<laughs> Ладно, ладно. Так. І так, Віталій. Розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка в школі?
Е, не дуже.
Понятно, понятно. Так. А вам доводилось бувати в кабінеті у директора?
Ну да.
Ну, з якої причини тоді?
Баламут.
Ну, там був пацан, я по ньому не попав і, получалось, в стіну попав, і мене здали.
Угу.
Розбив стіну?
Віталій, а вас викликали коли-небудь е, до директора і взагалі це страшно?
Ну так, чуть-чуть.
<laughs>
Чуть-чуть страшно.
Дякую, дякую. Так, Женя, знову вопрос до вас. Е, а ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Ну, велика відповідальність, я не готова до цього.
Дякую. Так, Світлана. Як ви вважаєте, працювати директором важко?
Так.
Що ви зробили в першу чергу, якби вас об- обрали директором?
Навіть не знаю.
<laughs> Дякую, дякую. Так. Ех, ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до, ве- до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та його ведучий е, Ярмоленко Євгеній Ігорович, скажімо так. До зустрічі в наступних ефірах. Па-па.